У Кривому Розі пройшов психологічний тренінг «Наслідки війни та способи їх подолання». Основна аудиторія – військовослужбовці, які проходять адаптацію після повернення додому.
Наші військові потребують всебічної підтримки. Особлива увага та соціальна допомога направлена на захисників і захисниць та членів їх сімей, родин загиблих військовослужбовців. У Кривому Розі впроваджується унікальна комплексна програма підтримки захисників і захисниць. Нова ветеранська політика, політика героїв. Вона охоплює великий спектр соціальних допомог, включає сімдесят заходів різного спрямування. І це і організаційних, і реабілітаційних, медичних, освітніх, соціальних, заходів з галузі культури та інших. Кривий Ріг зараз є прикладом для інших міст по впровадженню ветеранської політики, дієвої підтримки ветеранів та їх сімей, у тому числі з психологічної допомоги. Робимо все можливе, щоб наші герої та їхні сім'ї були оточені підтримкою та увагою.
У програмі тренінгу теоретичні і практичні заняття. Одне з них веде колишній розвідник, ветеран війни Олександр Саєнко. Свою роботу із захисниками будує, покладаючись на власний досвід.
Коли ми повертаємося, є певний нюанс, що ми трошки змінилися, і наша родина за час нашої відсутності також змінилася. На жаль, ми маємо страшну статистику на сьогоднішній день, це близько шістдесят відсотків розлучень серед ветеранів і серед військових. І основна наша задача змінитися, тому що, як ми знаємо, що міцне суспільство – це міцна родина в першу чергу. І задача в тому, щоб дати ресурси, необхідні людям для того, щоб вони могли подолати всі ці негаразди, рухатися далі і, мало того, стати ще й активними членами суспільства.
Психологічної допомоги нині потребують не тільки ветерани війни, а й члени їхніх родин.
Камінь кинути в воду, то кола розходиться по воді. Є епіцентр і є куди далі це розходиться. Сім'я – це у нас, в принципі, це найближче оточення, яке також це зачіпає. Людина травмована, в неї все по-іншому в житті. Звичайно, що це буде і на оточенні, і на близькі сказуватися, тому що звертаються хлопці, у яких дітей проблеми внаслідок того, що батько військовий, дружин проблеми, і ми їх скеровуємо за психологічною допомогою.
Наталія Саєнко говорить, важливо, щоб і військовим, і їхнім сім'ям було комфортно у цивільному житті. На тренінгу відпрацьовували моделі поведінки у різних ситуаціях.
Я перший раз на такій зустрічі, а доречно буде сказати, що дуже цікаво. Отак от, да. І для себе щось узнати, як себе успокаювати після війни.
Мені полезно було чути, як, от, наприклад, що батькові не можна казати, коли, щоб казати, коли він відпочивав, що, як заспокоювати його, коли він злиться. Ну, да, да, корисні.
Тобто такі зустрічі корисні, так, для тебе, да?
І для багатьох теж будуть корисні.
Такі психологічні тренінги у місті проводитимуть на постійній основі. Ігор Кононенко, Єлизавета Гусак. Цей день.